Всім привіт! Мене звати Катерина, співзасновниця Speed English School. Рада вітати вас на нашому марафоні «Говори вільно». Я впевнена, що вам буде дуже корисно і ви з усім впораєтеся. Навіть якщо вам зараз здається, що це буде складно, спойлер, це не буде так складно, як вам здається. Головне почати. Тому без зайвих слів починаємо. Сьогодні ми з вами розберемо adjectives та adverbs, дві частини мови, які плутають майже всі студенти, чесно скажу, на майже всіх рівнях. Інколи навіть викладачі такі, типу, а, секундочку, а що тут треба? Тому ми зараз про це з вами поговоримо максимально стисло, швидко і результативно. Почнемо з простого. Що це таке, які це частини мови? Adjective – це прикметник, той, що відповідає на питання який, яка, яке, які, та описує іменник. Тобто, she is a careful driver. Вона обережна водійка. Да? Ми цим обережна описуємо не її як людину, а саме її скіл водіння. Вона водійка яка? Обережна. She's a careful driver. Добре. Adverb – це прислівник, який описує дієслово, прикметник або інший прислівник, відповідно відповідає на питання як, яким чином. He drives carefully. Як вона керує, як вона водить машину. She drives carefully. Добре, якщо слово, ще раз, да, підсумуємо, якщо слово описує предмет або людину, це adjective. Якщо слово описує якусь дію, це adverb. Де вони стоять у реченні? Adjective, як прикметник, зазвичай стоїть перед іменником. It is a beautiful day. Да? Який день? Чудовий день перед іменником. Або після дієслів. Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити. Після дієслів їх шість, які треба запам'ятати. Be, am, is, are, was, were і так далі. Seem, look, feel, taste і sound. Да? To be і п'ять дієслів відчуттів, коли ми щось пробуємо і відчуваємо. The soup tastes good. I feel great today. Тут трошечки може бути заплутано, якщо ви почнете перекладати на українську, ви побачите, що воно не перекладається так, як воно закладено в англійській мові. В даному випадку ми просто запам'ятовуємо, що beautiful, good та great саме в такому вигляді це прикметник. Прислівник, adverb, зазвичай стоїть після основного дієслова. He runs quickly. She sings loudly. Як? Він бігає як швидко. Вона співає як гучно. Отже, як утворюються прислівники? У більшості випадків ми додаємо ly до прикметника. От той самий ly, який ми любимо називати ly. Да? Ly ми додали до прикметника. Slow, slowly. Як? Повільно. Quick, quickly, швидко. Якщо наш прикметник закінчується на y сам по собі, наприклад, happy, ми ж не можемо мати Y, L, Y. Це буде дуже, ну, неправильно, не по-англійськи, скажімо так. Тому ми отой перший Y, який входить в основне тіло прикметника, замінюємо на I і далі додаємо ly. Happy, happily.
Окей? Тут дуже важливо оцей ілі в кінці не з'їсти. Не happily. Happy, happily. Окей? Прям промовляйте це до кінця. Happily, happily. І коли в нас прикметник закінчується на L, careful, сам по собі просто, ми взяли і додали до нього L Y. Easy peasy, careful, carefully. Це більшість випадків. Тепер подивимося на не більшість випадків. Так, якщо прикметник закінчується на L E, то це ле, да? Але в англійській мові ми оцю і не читаємо, тоді це буде просто л. Ми його замінюємо на L Y, ly. Possible, possibly. Comfortable, comfortably. І в тому моменті ви не маєте прям голосом виділяти comfortably. No, you just let it go. Possibly. I will possibly call you. Чи щось таке. Окей? I will call you possibly. Далі, якщо закінчується на I, оцей з крапочкою C, то який ми в англійській будемо читати як ік, ми додаємо багато букв, але не так страшно, як здається. Ми додаємо A, double L, Y, ally. Да? Як це буде правильно читатися? Basic, basically. Боже, в нас там є А, але ми її не читаємо. Ви можете почути людей, які вам кажуть basically. Це неправильно. Ви можете так казати, хто ми такі, щоб вам забороняти. Але просто якщо ви хочете, якщо ви обираєте, де правильно, де неправильно, правильно basically. Так само з tragic. Tragic, tragically. Ми пишемо ally, маємо її на увазі. Давайте ще раз, можете повторити зі мною. Basic, basically. Tragic, tragically. And so on. Майже всі вони будуть так читатися. Тепер хм, моя улюблена тема – винятки в англійській мові. Бо що? Правильно, бо англійська мова в цілому мова винятків. Ми їх дуже любимо, ми їх обіймаємо і приймаємо. Інколи ми не можемо їх пояснити, ну на то вони і винятки. Поїхали. Винятки. Слова, які не змінюють форму. Fast. Швидкий, швидко. He is a fast runner. Швидкий бігун. Описуємо бігуна. He runs fast. Він біжить швидко. Описуємо дієслово біжати. Як він біжить. Hard. This is a hard task. He works hard. Тяжке завдання, він тяжко працює. Early. Рано. I had an early breakfast. I arrived early. Рано приїхала. Мала ранній сніданок. Potato, potato. Late. Same idea. He had a late train. The train arrived late.
High. He climbed a high mountain. The bird flew high. Да? Він забрався на високу гору, або птах летів високо. Right. The right answer. Правильна відповідь. She did it right. Вона зробила це правильно. Тут дуже важливо підкреслити, що тут не може бути вірна відповідь або вірно вона щось зробила, бо вірний – це loyal in English. Вірний тобі чоловік, чи вірна тобі дружина, чи вірний, не знаю, ви зрозуміли, окей? Right – це правильно. Тепер давайте поговоримо про ще один вид винятків. Слова, які набувають іншого значення із закінченням ly. От ми вже знаємо, да, що hard – це важко. He works hard. Він працює важко. Якщо ми до hard додамо ly, hardly, слово набуде іншого значення. Воно буде означати ледь або майже ні. I can hardly believe it. Боже, я майже не вірю в це. I hardly work these days. Я цими днями майже не працюю. Okay? I work hard і I hardly work – різні абсолютно слова. Прям протилежні за значенням в моєму контексті. Late, ми так знаємо, пізно. Lately буде означати нещодавно або останнім часом. I arrived late. Я приїхала пізно, я запізнилася. I've been busy lately. Я останнім часом дуже заклопотана. Різні слова. Так само high. High – високо. Highly – це не ще раз високо, це дуже або у великій мірі. The bird flew high. Пам'ятаємо, птах летить високо. He's highly respected. Її дуже поважають. І наостанок розглянемо з вами два слова, які постійно е, е, знущаються над студентами англійської мови. Good та well. Окей? Good, як прикметник, буде описувати іменник, well, як прислівник, буде описувати дію. Вони обидва означають те саме – добре. Да? Маєш класний вигляд – you look good. Або класно, не знаю, говориш англійською, класно. You speak English, думаєте good, а ні, you speak English well. Але давайте подивимося на наші е, приклади. Зі словами відчуттів, те, про що ми казали, look, feel, smell, taste, ми частіше за все вживаємо good, не well. Хоча дуже хочеться сказати well. This is a good movie. Це хороше кіно. He sings well. Він співає як? Класно, добре. You look good. І отут нам треба згадати, що ти класно виглядаєш, це ти виглядаєш отако, десь там ку виглянула. А в даному випадку ти маєш класний вигляд. Тоді воно матиме сенс саме в українській мові. Але лише на цей. Наприклад, you, I feel great.
Я себе класно почуваю. І от тут би й хотілося би сказати I feel greatly, да, наприклад. Але ми це не можемо зробити, бо, бо це виняток, який треба, знову ж таки, обняти і плакати. Але от, ну, він такий. You look good, I feel good, the soup smells fantastic, the, again, pizza tastes awful, for example. But he sings well, we know English well, we will sleep well tonight. You're very welcome. Будь ласка, практикуйте і ставайте кращими, а ми до вас скоро повернемося з ще чимось цікавеньким.